На нашому краї завжди вітають гостей трембітами. А ми зустріли вас такими музиками у виконанні дитячого гуцульського оркестру народних інструментів Ясінянської школи мистецтв. Керівник Олексій Гутелюк. Ми вас зустріли музиками, а ви нас зустріньте оплесками. Дякуємо колективу.
І обов'язково, звичайно, будемо і надалі вас просити, щоб ви підтримували абсолютно всіх наших учасників, які сьогодні будуть дарувати вам свою творчість. Ну а є обов'язково у нашій гуцульській родині люди, без яких не відбувся би цей фестиваль. І зараз з величезним задоволенням, звичайно, хотілося б запросити їх до привітального слова та обов'язково до благословення. Отже, під ваші бурхливі оплески запрошуємо до нас директора фестивалю Василя Васильовича Клочуряка під ваші оплески.
Нашого земляка, звичайно.
Отця Іоанна, старшого священника Ясіня, під ваші оплески.
І, звичайно, нашого селищного голову, нащадка опришківського роду Зелінського Едуарда Федоровича.
Благословен Бог наш всегда, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот дарував. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот дарував. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот дарував. Воскреснет Бог і расточаться врази Его, да біжать от лиця Его, ненавидящії Его.